Нещодавно жителі села Сабатинівка, що в Ульянівському районі, відзначили двісті вісімдесят років з дня заснування. На свято села завітали почесні гості: народний депутат України Михайло Поплавський, голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергій Кузьменко, голова Кіровоградської обласної ради Олександр Чорноіваненко, депутат Вінницької обласної ради, меценат та почесний житель села Сабатинівка Леонід Гавриш.
Сьогодні ми з моїми друзями, артистами, письменниками, колегами приїхали в мою рідну Сабатинівку, щоб відмітити сьогодні ювілей Сабатинівки двісті вісімдесят років з дня заснування нашого села.
Окрім мешканців Ульянівського району, на урочистості з'їхалися жителі із сусідніх районів Одеської та Вінницької областей, щоб разом відсвяткувати цю подію.
Сьогодні велике свято в Ульяновському районі на Кіровоградщині, двісті вісімдесят років українському селу Сабатинівка. Прекрасна річка Синиця, яка впадає у Південний Буг. Сьогодні весь район і Кіровоградщина зібралася на це прекрасне свято. Я всіх хочу привітати з цим прекрасним святом, побажати добра, любові, мирного неба. Українське село з цим прекрасним чорноземом сьогодні це є перспектива розвитку нашої неньки України. Святом вас, дорогі мої земляки!
Після офіційних привітань поважних гостей розпочалася концертна програма. На святкуванні працювала відкрита експозиція «Трипільська хата». Всі бажаючі могли взяти участь у майстер-класі з виготовлення та розпису трипільського посуду.
двісті вісімдесят років цьому славному козацькому селові. Село, яке було засноване нашими прадідами, українцями, яке носило і зберегло українські традиції. І зараз настала наша пора відродити ці традиції, гордитись своєю історією, вшанувати пам'ять тих, хто в сьогоднішній день відстоює нашу Україну.
На сільському стадіоні були збудовані імпровізовані козацькі курені, де всіх охочих пригощали смачними національними стравами.
Вітаю сабатинівців із гарною подією. двісті вісімдесят років, власне, це велика історія. Ця земля бачила багато перемог, бачила, власне, і проблеми, які були на нашій землі. І дуже добре, що сьогодні громада об'єдналася для того, щоб захистити нашу державу, захистити Кіровоградщину. І, власне, сабатинівці для цього роблять дуже багато. Я щиро вітаю усіх зі святом, бажаю доброго здоров'я, бажаю миру нашій країні, бажаю, щоб в кожній родині було добро, достаток і любов.
Приємно розуміти, що традиції Кіровоградщини залишаються незмінними вже сотні років та передаються нащадкам.